Вітаємо усіх! Сьогодні радий знову всією командою нашої громадської організації В П О України бути у місто Рівне. Ми сьогодні тут, в офісі наших друзів, благодійного фонду «Жнива перемоги», Дмитро Соломчук, наш друг, колега. Вітаємо тебе, вітаємо усю твою команду, вітаємо наших хлопців, дівчат, наших переселенців і переселенок, які зараз знаходяться на Рівненщині. Але хочемо все-таки привітати наших головних людей сьогодення, наших героїв. Це наші місцеві хлопці, які захищають Рівненщину, які захищають Україну, які захищають усіх нас. Це сто сорок перша окрема бригада піхоти, і ми дуже раді, що у нас після благодійної вечері у місті Рівне є можливість допомагати вам, хлопці. Дякую усім підприємцям, усім, хто був на цій благодійній вечері у розважальному комплексі, у готельному комплексі «Софія». Саме там пройшов цей благодійний аукціон. І сьогодні це перша частина допомоги. Ще будуть рушниці, ще будуть джипи, ще буде багато чого. І не тільки після аукціону ми будемо підтримувати і допомагати цих хлопців, скільки на це буде можливості і скільки на це буде необхідності до нашої перемоги. Хлопці, дуже дякуємо. Це перша частина дронів, це перша частина нашої допомоги для вас. Також ми вдячні вам за те, що в цей вечір ми також підтримали ваших колег, ваших побратимів, хлопців з Львівщини. Також їдуть от такі дрони. Зараз ми їдемо до міста Львова і завтра передамо також їм мавіки від усіх нас і від вас також передамо вітання. Дякуємо, Рівненщина, дякуємо, Дмитро, дякуємо усім, хто приймав участь.
Да. Да, Макс, дякую за таку ініціативу, тому що все це все український тур, це один з концертів благодійних вечорів, який відбувся в Рівному. Хлопці, наші герої, написали такий ось список. Не все ще прийшло, це перша невеличка частина. Через тиждень ще щось буде, через два ще щось буде, все передамо, все як згідно е, меню, яке е, ви, шановні, шановні мої фермери, бізнесмени, друзі, їх було в мене сто відсотків в залі, всіх моїх друзів сто відсотків, кожна мене людина знає, там довгий період життя, що ви долучилися і е, все для перемоги України.
Анонсували. І я хочу, Дмитро, я хочу подякувати усім, як ти кажеш, друзям. Це в першу чергу друзі. Друзі твої, друзі України, да, фермери. Дай Бог, щоб у вас все було гаразд. Ми будемо допомагати, підтримувати також, чим зможемо від себе. І дякуємо за вашу довіру, за те, що прийшли, підтримали і разом допомагаємо нашим захисникам і нашим захисницям. Слава Україні!
Героям слава!
Йдемо разом до перемоги!